Техпрацівники, всі працівники школи, дідусі, бабусі, які сьогодні зібралися. Я хотів би в цей сонячний, я думаю, він радісний і не дуже радісний, так як ви йдете в школу. Учні, да, ви повинні, а я, але я думаю, що ви повинні радіти цьому святу, так як ви будете пізнавати щось нове тут у школі. Я бачу, ви трохи підросли, покрасивішали. І, я думаю, з новими силами, відпочивши на канікулах, ви вліте, у, першокласників з нульового класу діток, які прийшли, переступлять, да, ще менше на поріг цієї школи. Я хотів, щоб ви їм допомогли, допомагали у всьому. Старшим учням я бажаю, щоб учні одинадцятий клас, які в цьому році будуть навчатися в одинадцятому класі, хочу побажати їм, щоб ви взялися, ще рік у вас є, ви повинні взятися за навчання і успішно закінчили школу, так як і наші випускники, ваші попередні. Якої сторони? Так, де мої діти? Оце? Оце, оце. Так. Девочки. От, держи. Отак от. Це все для навчання. Так. На, держи. Це тут олівці. Це зошит. Так. Девочка, ще у нас є, да? Що, що? Так. Тут усім хватить. Тримай. Так. Я знакомиться з вами буду. Девочка наша.
Ну, ось ж хлопчики, ось ще три.
А, девочки, о. Оце девочка. Це тобі. Віка, навчайся. Подарок. Максим буде директором банку. Тримай.